Ви хто? Де Дмитро? Е, Я Анастасія Назарина, дружина Дмитра. А де мій чоловік? Е, Я хотіла його лише провчити. Я помітила, що він завів собі Тіндер і поїхав у відрядження. От я завела фейковий аккаунт. На ім'я Віка Подколодна. Ну, я не знаю, чиї то фото. Я просто скачала фото сексапільної блондинки під сорок. Якраз він любить таких, це його смак. Ну і все вдалося, він повівся. Що? Помер? Ні, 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 ні. О Боже. Він, звичайно, заслуговує на ляпаса, але. Господи, це правда? Дмитра немає?